Black Mesa Transit System.
О, ці два полігони.
This automated train is provided for the comfort and convenience of Black Mesa residents and visitors to the Black Mesa.
Не зрозумів. А де Гордон? Де вільна людина? Ну тоді доведеться грати за Барні Камшота. Ну, знаєте, воно й на краще. Зараз все без Гордона непогано так залітає. Он, до речі, хаб стату дропнув. Так Секас без Гордона в топ залетів. Угу. Разом з яйцями по сімнадцять сантиметрів та цицьками Євгена Дикого. Ну, а чорна меза все така ж прекрасна, ну, з такими ж довгими поїздками на старому кориті та найкращими системами безпеки. Дивно, що ніхто не здох. Ой, Гордон, ти що тут робиш?
What the fuck?
Бувай. Приїжджаю я, значить, а двері чомусь не відкриваються. Ну, знаєте, оця електроніка в таємних військових дослідницьких комплексах. Так докупи камшот тепер ще й запізнюється. Ну, це все добре, звичайно, але треба піти свій ствол забрати, бо без нього на вулицю зараз страшно вийти, не те, що по військово-дослідницькому комплексу. Ну, підходжу я за пістолетом, значить. Як ти мене назвав? Ну, а тепер і час попрацювати трішки.
What the fuck?
Поважаю. Робота — це, звичайно, добре, але це так нудно. Я вас прошу, я на охоронця АТБ схожий. Хм, дійсно схожий. Ну, тут просто точно є чим себе зайняти, це ж військована... Ладно, все окей. Ой, невже це? Та яке ж тут все повільне. Воу, вітаю, мужики, щось ви занадто живі. От мені вже двадцять рочків, але все ще цікаво, що буде, якщо пострибати в ліфті. Ніг, ого собі. Ну, а тепер і тікати не соромно, а то скінчити як цей бідося, чесно, не хочеться. А ми ще й такі схожі, я б сказав, одне лице. Ну, з іншої сторони, зараз по всіх канонах періоду напіврозпаду прийдуть військові і нас всіх врятують. Так іди нахуй. Ох, ну нарешті типовий день охоронця, а то я вже думать почав, що барні для сидіння за камерами тренували. І все було б непогано, якби не оця кінчена локація. Я купу часу бігав туди-сюди, а виходу не було, в мене навіть з'явилась депресія. Як же добре, що я пройшов цю локу, зовсім не використовуючи чити, а то хто його знає, ще не так зрозуміють. Ну, то все другопланове. Зараз треба знайти військових, он вони точно допоможуть.
Не допоможуть. Ну, власне, й добре. Депресію. Треба ж якось прибрати. А нічого ж не веселить синій зміні більше, чим тотальне знищення хикушників. Кайф. Довелося ще по каналізаціям побігати, ну це ж просто ґрунт, основа, одним словом, база халви, тому окей. Ні, ну от серйозно, а чому мені потрібно спочатку проломити тобі кабіну пару раз, а потім ти тільки почнеш мене слухати? Зупинись. Спрацювало? Чому ми зразу так не зробили? Не пішли, не випили холодного пива, як мужик з мужиком. А, я не знаю, коли Настав час моєї улюбленої рубрики «На одному місці вертів левел дизайнера». Ну, знаєте, оці моменти, коли в тебе сім хп, а ти з усіх сил намагаєшся тримати себе під контролем, поки на екрані відбувається щось приблизно таке. Могло б бути і гірше. Ну от приблизно так. А у мене зі зброї тільки пістолет. Ого. Пронесло. Ем, чому він виглядає так, наче повинен був сказати неймовірно важливі для подальшого сюжету слова, але тепер він мертвий. А перепроходити я це не буду, тож це так і залишиться таємницею. Шкода тебе, безіменний вчений, ми завжди будемо пам'ятати те, що ти так і не зробив для нас. Земля тобі бетоном. Це, звичайно, все добре, але треба рухатись далі. Це лінійний шутан, головне йти вперед і щось точно знайдеться. Наприклад, купа проблем на мої дванадцять хп. Ну, все як завжди. Що? Воу, ну моя зупинка виходить. Не вбивайте, жити хочу. А я просив. По-людськи просив. Це, до речі, була приблизно п'ятнадцята спроба. І знову нікому не потрібні перестрілки, вибухи, смерті. Помовчав би, а? Ех. Ну, от так Райан Гослінг, е, прошу вибачення, як Барні Камшот, просувався далі в пошуках, сам не знаючи кого. Скоріш за все, це був вчений на прізвище Розенберг, але знати він цього не міг. Руки його омивалися кров'ю, а в повітрі не переставали лунати постріли, допоки... Е, таке відчуття, наче це сама-сама тупа пастка, яку я тільки можу собі придумати. Ну, може і не пастка. Ага. Немає сечі терпіти ці пекельні борошна. Але вчений такий вчений! Тож завдяки топ десять найкращих підсадок на міду, Камшот розвалив всім кабіни. Після чого Розенберг повідує, що було б реально непогано дістатися до старих, як цей світ, частин комплексу, де колись випробовували телепорт. Чи працює він, Розенберг, звичайно, хз.
Але вибору у cumшота немає. Тож тепер з цим полудурком, як нянька, треба тягатись, поки він не згадає, що десь тут колись був старий ліфт, який, мабуть, тільки з Божою допомогою відвезе нас до тих самих частин комплексу. Ммм, виглядає як мій гуртожиток, до речі. Тільки трупа в кутку не вистачає. Ого, телепортатор. До речі, завдяки ньому ми і злиняємо, але перед тим, як його юзать, треба в зен зганять, там щось відкалібрувати. Цікаво тут, бродиш цими лабіринтами, уявлення не маючи куди. Потім Барні зустрічає паркурчик, максимально ізічний, де я помер всього пару разів. Окей, тричі. Та й добре, чотири. П'ять. П'ять. Та ну його... Ой, не запитуйте, easy, реально. Всього з восьмої спроби. Ну а потім знову знищення місцевої фауни. Після чого знову паркурчик, але на цей раз легший. Потім знову шоколадні ріки, щиро надіюсь, що то шоколад. Ну і нарешті та сама установка для калібрування. Ох, не подобається мені. І залишилось тактично втекти. Як прогулянка по парку, ну знаєте, як говориться, зайшов-вийшов. То не зрозумів, тим співчуваю. Власне, треба ще акум зарядити, бо енергохарчування скінчилось. А зарядка, власне, десь дуже глибоко в дуже страшних частинах лабораторії. Ну і, звичайно, ідеальний кандидат на цю роль, ну, ну, вгадайте. Розенберг! Вже який раз задаю собі одне й те саме питання. Як вони дожили до цього моменту? А тут ще й бац, і складається враження, наче мене зараз жорстко відпердолять. Ну, ну... Ех, і вам не хворіти. Нічого, власне, складного. Це ж лише вузесенькі коридори, в яких всього пару мільйонів ворогів з гранатами, що може піти не так. Бажаю розробникам такого ж міцного здоров'я, як мої нерви. І сусід, перестань стукать молотком. Цікаво, він там меблі збирає чи ремонт робить? А, скажіть чесно, для мене одного цей колір виглядає таким смачним. Рідину, власне, Барні відкачав, треба було злизати, і тепер треба повертатися назад, поскидати бочки в одне місце, після чого знову повернутися назад, повернути вентиль, потім пострибати на інший бік, винищити з півсотні ворогів і нарешті подати напругу. Чесно, а зараз без сарказму. Люблю я оці прикольні сюжетні твісти, де для однієї дії треба зробити ще з півсотні. Ні, ну класно, дійсно. Ну, а тепер треба повернутися. І тільки тепер повернутися до цього попуска, який чомусь досі не здох. Здох. Відправляю заряджений акум і все, можна повертатись. Мені здається, я тобі подобаюсь.
Давай, скажи мені це. Але Розі каже мені зовсім інші слова. Зараз нас візьмуть силою. Діло в тому, що хекушники вже дуже-дуже близько, і треба як можна швидше тікати звідси. Тож
Cumshot.
йде наверх виконувати дуже важливу роботу – тицяти на кнопку. Там ще вентиль треба було покрутити, і після чого ми відправили першого вченого, потім чорного, ну і Розенберг. Залишився тільки Барні. Хекушники майже взяли його за сраку, але Камшот зміг врятуватись. Як тут портал виявляється нестабільним. Ну, знаєте, ці нестабільні портали в періоді напіврозпаду. О, Гордон. Е, як добре, що ви не бачили мого відео про перший період напіврозпаду. Фух. Бувай, Гордон. Розі, куди це ти зібрався без мене? Я не очікував від тебе такого. Ну а після цього в них був справжній чоловічий секс без Гордона і події другого періоду напіврозпаду, які я теж точно пройду. Ну а зараз дякую всім, хто підтримує мене на Donatello, і вам, навіжені цінителі меценати. Тож не забувайте залітати в Діс, я там, до речі, тусуюсь.